Добрий день. 10 жовтня, Полтавщина. Колоновидні яблука. КВ Іст Молінг. Колись модні були яблука колоновидки, але потім в людей пішло велике розчарування чогось. Ну чого? Більше всього із-за того, що я бачив і в селі в нас і яблуні, які по 4 метри із гілками, всі дивляться вгору гілки, а яблук нема. Кажуть, вже 8 років яблук не бачили. Ці ж яблука, якщо хороший сорт і щеплені вони повинні на слаборослій підщепі, от на М9, то вони дають врожай на другий рік. І при тому стабільно, ось дивіться, вже закладка плодової брунячки пішла. І на кожній, ось на кінчиках, скрізь, куди не глянути, закладка йде ось по стовбурові далі плодушки. Тобто з врожайністю в неї все нормально. Яблука відмінної якості, зимові, зберігаються гарно. Підшкірної теж немає. Чистенькі. І економія міста. Дивіться, 30 сантиметрів. 30 сантиметрів між яблуками. Ось. Раз, між яблунями. 30 сантиметрів. Колонки стоять. Ну да, от може шпалерку таку примітивну зробив, попідв'язував. Ще 2 метрів немає. <clears throat> Далі вийде, може, 2,5 метри. Надоїсть мені вгору їх піднімати. Тоді просто зріжу от на будь-який пагінець. Ось на цей, наприклад, пагінець візьму, зріжу і хай заново відростає. Та де завгодно, тут і сплячі бруньки є. Спиляв, пішла брунька і заново яблучко росте. Можна в два пагони робити. Ну, я в один роблю. Ось деякі там відпускаю гілочки такі, щоб на них більше врожаю було. Ну, невеликі. Робиться літня прищіпка. Якщо не потрібні гілочки, відростають, прищепив, все, вже плодушки позав'язувалися, далі воно не росте. Ось такі яблучка. КВ іст Молінг.